Зараз ніхто в Києві, ніхто та от спокійно ставляться, ніхто не боїться диверсантів або тощо, але все одно у Києві триває обов'язкова підготовка комунальників до національного спротиву і цивільного захисту, вчать навичкам до медичної, психологічної допомоги, вчать, як організувати мешканців під час обстрілів, як евакуйовувати їх, проводять навчання муніципальна охорона і загалом протягом минулого року підготували близько двадцяти тисяч мешканців. Майже три тисячі з них – це працівники Київської міської державної адміністрації.
Ви бачите, за мною тут пам'ятник знаходиться. двадцять першим роком він датований. У двадцять першому році ми почали готувати до національного супротиву людей. Я пам'ятаю, як критикували нас, казали, що ми розсіємо паніку, що це, цього не потрібно робити, але тим не менш ми вже, розуміючи загрози, робили все для того, щоб і підготувати не тільки муніципальну охорону, не тільки ті підрозділи, які забезпечують порядок в місті Києві, а також і базові речі для національного супротиву. Сьогодні всі розуміють, що це вкрай важливо, підготовка, яка тут відбувається. Місто Київ фінансує і надає всі можливості для того, щоб навчання проходило безкоштовно для кожного, хто бажає.
Фінансується підготовка за рахунок міської цільової програми. Захисники та захисниці Києва заняття проводять за двома напрямками. Перший для заброньованих військовозобов'язаних працівників, аби вони були готові за потреби знову стати на захист столиці. А другий для працівників, які можуть надати допомогу населенню під час надзвичайних ситуацій. Такі заняття проводять підготовлені інструктори. Багато з них брали участь у бойових діях і зараз передають досвід усім, хто цього забажає. Вони отримали подяки від Київського.
Подяка вручили інструкторам, які на протязі достатньо довгого часу знаходяться тут. І через їх руки пройшли тисячі, десятки тисяч людей за цей весь час, час військових дій. Велика кількість цих людей пішла на фронт, багато є учасників бойових дій.